Вже більше 10 років у благодійний фонд «Карітас Тернопіль» в новорічно-різдвяний час надходять подарунки від архієпархіального центру «Карітас Оломоуц» Чеської Республіки.
Кожного року була така добра традиція, коли приблизно осінню ми подавали дані наших дітей до Чехії, до Оломовця, і після того вже самі чехи, громадяни розбирали собі тих дітей, і хто би хотів їм щось придбати, чи це одяг, чи взуття, чи якісь засоби особистої гігієни, чи якусь канцелярку.
Кожен подарунок індивідуальний. У ньому благодійники стараються враховувати не лише вік дитини, а й розмір її одягу, взуття, захоплення тощо. Свій пакунок вже отримала і тернополянка Богдана.
Я, наприклад, не знаю, що там можна очікувати, напевно, щось, як завжди, класне.
Дівчинка вже не вперше отримує подарунки від закордонних благодійників.
Минулого року отримала там одіяло, м'яку теплу піжамку на зиму, там фломастери.
Клас, все пригодилося тобі. За щедрі пакунки підопічні Карітасу Тернопіль передають своїм благодійникам малюнки та побажання зі словами вдячності.
Це є важкий час, і ми просто дякуємо благодійникам, що в такий важкий час допомагають і відкликуються, тому що багато йде коштів і всього на війну. Але і не забувають про таких діток, яким потрібна допомога.
Складаємо їм щиру подяку, тому що вже скільки років вони не є байдужі до потребуючих кризових сімей нашого міста та області. І віримо, надіємося, що ця добра традиція збережеться і ще на довгі роки.
Цьогоріч подарунки від родин з Чехії отримали 75 дітей Тернопільщини.